Дорогі друзі, вітаю вас на моєму подкасті «За лаштунками», який я започаткувала за те, бо побачила, що українці Угорщини потребують більше інформації про їх права, про самоврядування, про речника та також про громадські організації. Але ви не думайте, що це буде якась нудна програма. Ми тут дійсно дізнаємось, що відбувається за лаштунками. У першій половині сьогоднішнього подкасту ми втрьох вестимемо розмову, а лише в другій половині наш загадковий гість зайде до нас в студію і розкаже свою думку. Тож почнемо. Давайте подивимося, хто сьогодні складе мені компанію у розмові за лаштунками. Євгенія Єдлічка має чималий досвід в управлінні, адже є менеджером відділу фінансової звітності в міжнародній компанії. А з дві тисячі двадцять четвертого року є головою Державного самоврядування українців Угорщини та очільницею товариства «Нова хвиля». Євгенія активно організовує ключові заходи, які вже стали традиційними для української громади. Окрім цього, веде численні проекти для підтримки українських переселенців. Моя друга гостя, Соні Анна, вже понад вісім років живе в Угорщині. Музикант, філолог англійської мови і мама одинадцятирічного сина. Вона є активною учасницею культурного життя громади та працює над тим, щоб передати українські традиції наступним поколінням. Організатор багатьох культурних проєктів, які стали символічними для українців в Будапешті. З дві тисячі двадцять четвертого року голова самоврядування українців Пештської області. Дорогі гості, я вам дуже-дуже дякую, що ви прийняли моє запрошення в подкаст «За лаштунками». І, Женя, ти не перший раз в цьому подкасті. Минулого разу ти була заступницею голови столичного самоврядування, а тепер вітаю вас з обранням на посаду голови державного самоврядування. А Аню вітаю з обранням на посаду голови самоврядування округу Пешт Вармедє. І, е, звичайно, хочу вам побажати всього найкращого, але в першу чергу хочу запитатися, що, що ви відчули тоді, коли вас обрали на цю посаду? Женя.
<laughs> Дякую, Лілі. Так, е, перше, це було, це велика честь для мене, що, що, та, що ми виграли вибори і, і що я змогла стати головою самоврядування. А по-друге, це було така велика відповідальність і такий тягар, що, бо я знала, що, що нас, яка велика робота на, на нас очікує.
Угу. Угу.
Так.
Аня?
Дякую, вітаю всіх, вдячна бути тут. Я, напевно, буду солідарна з Женею. Перше, що я відчула, це було якесь таке відчуття ем, ем, дуже великої відповідальності, тому що нове самоврядування новостворене, І о, відразу почались такі думки, що як ми це все зробимо, як це зробити якнайкраще, як продовжити е, вже старе і все-таки якось е, пропрацювати е, нові ідеї. А потім з'явилося таке відчуття великої вдячності колегам і всім депутатам, які обрали мене і, і, і довірили мені цю посаду. Ну і я впевнена, що на нас чекає багато роботи і будемо рухатися в напрямку, в напрямку розквіту.
Угу. Я знаю, що у вас вже всіх пройшли перші засідання. Може, почнемо давайте з Пешт мегє.
Перше засідання, можна сказати, пройшло. Ми хвилювалися, тому що вперше було, і, і, і для мене це було угорською розмовляти і вести засідання трошечки такий виклик, я би сказала. Але, але пройшло, пройшло добре, пройшло добре. У нас є багато документ, ну, документаційної адміністративної роботи, з якою треба познайомитися. Ну і вже потрошки починаємо продумовувати проекти.
Угу. Ми почули ідеальну е, картину, побачили ідеальну картину. Е, Женя, будь ласка, розкажи, що як реальність е, ти бачиш е, в державному самоврядуванні?
Так, ну, в нас перше засідання пройшло зі скандалом. У нас ми, саме наше товариство, депутати нашого товариства дуже готувалися до нього. По-перше, ми не отримали офіс в ідеальному світі, мав би, і як, до речі, всі інші самоврядування працювали, ну, ті, що на місцевих рівнях, вони всі отримали план, за яким, як треба, як треба вести засідання. Ми такого плану не отримали, тому ми були вимушені самі зробити план. І оскільки ми почали над цим працювати, і ми зразу подивилися статут, побачили, що він нам не підходить, і, і внесли до нього зміни, і в самому плані в нас було двадцять пунктів. От, і за та в даному порядку на установче засідання.
На денному порядку. Угу.
І, щоб розуміти, на, до другого пункту ми дійшли за півтори години. Тобто тоді ще головувала Софілканич Юдіта, якій вісімдесят років, і її постійно перебивали, вклинювалися, хоча її частина була більш формальною.
Угу.
Тобто, ну, там не було таких важливих питань, які треба було так от постійно та, в ківешизні.
Там лише треба було прийняти денний порядок і також е, е, потім другий пункт – це вибрати голову, так?
Так, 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 так. Так, вибрати голову, так. Ну і після того, як мене було обрано головою, я подякувала пані Юдіт за її витримку і Сіла на її місце і знов почали мене перебивати. Я сказала, що ну, я вже більш так конкретно ну, попросила, щоб мене не перебивали. Ми почали працювати швидше, і коли ми дійшли до, знову ж таки, питання про статут, то, ну, можна сказати, наші опоненти, так, вони просто встали і, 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 і пішли з зали.
Угу.
Вони сказали, що подадуть на нас скаргу, це все неправ, неправомірно, то, що ми тут робимо, і, і покинули залу. Ну,
Це було правомірно чи ні?
то, що вони вийшли?
Ні, те, що ви робили
Ми вважаємо, що так, тому що ми написали державній установі, ну, і, і дзвонили їм також, бо ми знали, що так, перед, перед засіданням.
попередньо.
І так, і ми, я вважаю, що, що так, але оскільки так, скарга була написана, і тому е, вже вони вирішать, так, державна установа вирішить, чи, чи правильно було, чи правильно, чи ні. Але вже нам, е, ми знаємо, що навіть якщо е, цей пункт е, буде не прийнято, е, повністю все засідання нам знову е, не треба буде вести. Тобто всі інші пункти, з яких вони вийшли, і вони е, не взяли, наприклад, участь в, в обранні рад, і, і тому я, я не знаю, яка буде подальша співпраця, тому що, ну, такий був початок.
Угу. Дуже сумний початок, і після того я знаю, що у тебе також труднощі були з тим, щоб почати працювати щоденно, правда?
Так, навіть не так, так, навіть на фізичному рівні, це конкретно так. А, після засідання, це він, воно відбулося в п'ятницю, в понеділок я прийшла в офіс, та вся готова на, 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 на роботу, і виявилося, що а, саме кабінет, а, ну, мій, він зачинений. І, ем, і відкрили мені його майже аж місяць пройшов, і я, я змогла в нього зайти.
Але до, до того ти працювала
Так, я, я сиділа разом з е, фінансистом нашим в одному комі...
в якомусь куточку?
Так, <laughs> в кабінеті, але я думаю, що місце роботи не має значення.
Боже, ну.
Е, головне, що ми робимо.
Угу. Мені дуже сподобалася та рубрика, яку ти почала з, уже з офісу нарешті.
З, та, з мого кабінету, так.
Так що продовжуй, будь ласка, це дуже важливо, щоб громада розуміла, що що діється і в державному самоврядуванні, і в іншому. До речі, Аня, як ти бачила цю всю ситуацію? Бо ви ж, маю на увазі, державне самоврядування та регіональне самоврядування мають найбільшу відповідальність, бо вони працюють або в регіонах, або ну, державне на державному рівні.
Державному рівні.
І, звичайно, я хочу додати, що я запросила на цей подкаст голову самоврядування столиці, українського самоврядування столиці, але, на жаль, вона відмовила.
Угу.
І так само, коли у нас була зустріч у парламенті місяць тому назад, я тоді також запросила вас всіх, і також заступників, і, на жаль, також Голова столичного самоврядування української меншини не прийняла запрошення.
Угу.
Я не дуже розумію, що чому, бо я вважаю, що співпраця починається з, з співбесіди. Але, Аня, як ти це бачиш?
Е, ну, пер, перш за все, це дуже сумно, що ми представляємо культуру, культуру українську в Угорщині і самі не можемо поводити себе, ну, культурно. Тобто немає якихось елементарних...
Ти про себе говориш, коли кажеш, що самі не можемо?
Ні, я не про себе говорю. Я себе відношу, ну це, це, і, і це і нам не добре, тому що люди, які, які, наприклад, там, вони ж не знають, як це все відбувається. Вони бачать, що в українській, е, е, в українському самоврядуванні весь час якийсь отак, от щось таке відбувається, весь час хтось щось з кимось не поділив.
Угу.
І, е, на жаль, це, це впливає і на нас так само. Ну, а перш за все, людина має думати про те, як вона себе поводить, як вона, от, наприклад, що Женя сказала, що вісімдесятирічна людина виступає і просто не мати е, е, відчуття такту і культури дослухати, ну, це, це вже відноситься, як ми можемо нести культуру, якщо ми самі не вміємо її, е, ну, якісь, якісь елементарні речі е, дотримуватися. Е, друге, що... Боже, в мене стільки багато думок, <laughs> хочеться стільки сказати.
Розказуй, розказуй.
І, та, і, е, ну, я завжди кажу так, що я користую цей приклад е, в житті. Завжди, коли хочу побачити, е, скласти думку про людину, не слухаю, що е, про неї говорять інші, а що вона говорить про людей. От. Оце дуже, до речі, хороший прийом.
Угу.
І, е, ну, конкуренція буває е, двох типів. Одна здорова, це коли вона спонукає нас працювати.
Угу.
Це, це непогано, що є багато товариств, і кожен має свої проекти, і всі хочуть е, якось внести свій вклад і, і, і зрости, тому що це, це, це е, е, сприяє розвитку.
Угу. Так.
Але дуже погано, коли конкуренція є нездорова, тому що вона е, несе за собою дуже такі, ну, трагічні наслідки і, і не працює на, е, ну, не працює ні для кого на користь.
Угу.
Тому, на жаль, це так відбувається, доки людина не готова до конструктивного діалогу і не розуміє, що ми працюємо зараз не над, над своїми індивідуальними проектами і не реалізовуємо тут себе індивідуально, тому що у нас у всіх є е, сфера, де ми можемо себе реалізувати індивідуально інша, і свої амбіції. А тут ми працюємо на якісь, е, ну, більш, я би сказала, глибші е, і вищі ем, цілі.
Угу.
Якщо людина цього не розуміє, ну, люди цього не розуміють, або деякі, деякі товариства, то це ми собі свою роботу робимо і ми її зробимо.
Угу. А, Женя, як ти бачиш, бо ти також вже почала mm-hmm. працювати, чи є здорова конкуренція між товариствами, між депутатами, чи якраз навпаки?
Я, з мене стільки прикладів, ну, негативних.
Ну, один розкажи.
Ну, я розкажу останній, останній за цей тиждень.
За цей час, так?
Ну, чи навіть, може, трошки раніше.
Тисячі, тисячі днів.
Угу.
Нова хвиля виставила подію ще в жовтні, і там на тиждень чи на два пізніше ми бачимо, що таку саму подію виставляє і, і організація «Єдність». Перше було, ну, реакція наша, окей, видихаємо, треба написати листа. Я пишу листа, що, шановні організатори, ми бачимо вашу подію, вона на годину раніше за нашу, ви робите ходу, ми покладання свічок, то, в принципі, близько одна локація до другої, закінчіть, будь ласка, свою ходу в нас. І, і таким чином ми, маю на увазі на локації, де ми були, на Деак Ференц площі.
Що це в нас? А, ага. Угу.
А вони виходили з в Кальвін тир, чи, ну, я не знаю, та Фювам тир, ну, це, це все дуже близько.
Февам.
От. І я від, отримую відповідь, що, ну, вона була дуже довга, <laughs> там було багато тексту про те, як, як вони вже, які там напрацювання і так далі. Не знаю, до речі, до чого це було, бо я просто запитувала, що чи вони можуть перенести напрямок ходи в сторону Деак Ференц тир. Ну і вони відповіли, що маршрут вже в них є виставлений, і, і що цього змінити, ну, що вони не можуть, що там треба отримати дозвіл, і вони його змінити не можуть. Хоча я достеменно знаю, що, що це можливо.
Угу.
Ну і ще, звичайно, були зауваження, що а, там же ж ярмарка проводиться вже на Деак Ференц площі, чому ви там, там не поміститься вся та кількість людей, яка має прийти. Хоча ми зустрічалися з організаторами ярмарки, вони були чудові люди, дякую їм. Вони пішли нам на зустріч, навіть музика на ярмарку на той час, коли ми вели свою подію, вона була вимкнена, і, і, і поліція там була, і вони до нас підійшли, запитали, чи нам потрібно щось. Тобто все, я, я, про все можна домовитися, було б бажання.
Угу. Угу. Але не виходить.
Ну, так, на жаль, бажання немає.
Угу. Жаль. Може, тоді запрошимо нашого третього гостя? Може, запитаємо, що у нього або у неї інші досвіди?
Давайте. <laughs>
Я вважаю, що давайте тоді зараз я розкажу глядачам і вам також, бо ви ще не знаєте, хто чекає на вас за лаштунками. Бобік Ласло – економіст-аудитор, колекціонер та активіст. Він живе в Угорщині вже понад п'ятнадцять років. Окрім своєї професійної діяльності, Ласло захоплюється антикваріатом і мистецтвом. Його головна місія – розвиток української громади в області Сабольц-Сатмар-Берег.
Ласло завжди відкритий до нових ідей, що робить його ключовою фігурою в культурному та соціальному житті громади. Вітаю тебе також, Лаці. Дякую, що ти долучився до нас. І тебе також вітаю з обранням на посаду голови самоврядування українців Szabolcs-Szatmár-Берег Вармедє. Правильно я сказала?
Так, так.
Чудово.
Дуже довго.
<laughs> Дуже довго. Як ти бачиш майбутнє, наприклад, співпрацю з державним самоврядуванням і також Пешт Вармедє? Ну і, звичайно, можете спробувати ви також е, співпрацювати з столичним самоврядуванням українців. Тобто, як ти бачиш, як ти ставишся до цього?
Я рахую, що треба до всього відноситися з, від, з, відкрити, з відкритим серцем, з відкритою душою, щоб що якщо дійсно там у вас цікаві про, проекти виникають, і що би не виникало, ви ж у Будапешті більшість тут українців тут найбільша концентрація, і е, чимось можемо допомогти.
Угу. Угу.
Однозначно, що треба шукати співпрацю, і я рахую, з усіма треба співпрацю, е, і навіть на, на нижчих рівнях між територіальними е, шукати якось. Ну, маємо на це п'ять років.
Е, хочу сказати, що ви дуже схожі, маю на увазі ваші самоврядування, бо і Пешт Вармедя, і Szabolcs-Szatmár-Берег Вармедя вже е, організувало подію перед тим, щоб були установчі збори, правда?
Було скучно і зробили, да.
Що ви там, що ви там натворили?
На, наварили, наварили.
Наробили.
Наварили.
Що ви там наварили? Ну, добре, я.
Ой, це така цікава історія була. Тут наша депут, депутатка приходить, що а давайте у музей «Просто неба» буде фестиваль старовинних угорських страв.
Страв.
І давайте попробуємо. Я так дивлюся, ми не організувалися, у нас нічого немає. Ну, тільки пройшли, <laughs> тільки пройшли вибори, а потім так всі дивляться, що давайте, давайте, а ми принесемо з дому, а ми там долучимося.
Бюджету нема, нічого нема.
Потім громада теж підтримала, що то гарно, а чого не показати себе? Ну, а ми такий борщ зробили, <laughs> що е, е, випали всі в осад, і ми виграли перше місце.
А що ви там показали? No. Угу. Вау, вітаю,
На пустому місці.
Так.
вітаю.
Дякую.
Те, те ще навіть
Ну, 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 ну.
Що, що значить командний дух?
змагання було. Так, так.
І, і саме воно дійсно в тому була вся суть, що е, всі тягнули з дому, хто, хто що міг, хто там ті каструлі, баняки, е, е, ну, продукти нам закупили, то, то треба було список здати. І, і вийшло, що е, саме головне, я там дві ложки е, отримав, бо все.
Дві ложки на що?
Борщу.
А,
Я так
Борщу не хватило,
а все
розумію, що йому не
не хватило, не
з'їли? А,
вистачило.
хватило. Я поки там туди-сюди і вже нема.
розумію, ага. <laughs> Аня, у вас також борщ.
Так, у нас також був борщ, але цього року ми мали можливість вперше долучитися до гастрономічного великого угорського фестивалю четвертого.
Угу.
І не могли не використати цю можливість, тому що для, ну, це дуже хороший спосіб показати і можливість показати українську гастрономічну культуру.
Угу.
в таких масштабах.
Так.
Брали участь інші самоврядування, самоврядування інших нацменшин. І, ну, фестиваль просто масштабний настільки, що е, е, таке охоплення, що ти просто стоїш і дивишся, Боже, як, як добре бути частиною цього всього. І ми так само готували ем, борщ і вареники.
Угу. Угу.
І е, мали...
Скільки ложки ти отримала?
Е, я, я, я з'їла, я отримала, але я з'їла в кінці, напевно, вже в самому кінці, тому що ну, дуже багато було бажаючих скуштувати. І ми так, це, хто, хто трудиться, той потім завжди для себе, та все в кінці, та, та,
Все в кінці останній їсть, так?
А приємно.
та, та, та.
Женя, а може тобі також треба організувати <laughs> ну, якесь
Борщ?
Щось таке.
готування борщу, може тоді борщ єднає, тоді може... <laughs>
<laughs> Не знаю. Мож, можна, але я хочу і інше також. Тобто не борщем єдиним. У нас так багато різних страв українських, які навіть ми самі не знаємо.
Угу.
Так багато по регіонам, тому так.
Нам е, е, куліш пропонували самоврядування Бейке, Бейке Щобо, е,
Так. І куліш теж дуже смачно. Так.
Угу.
пропонували куліш, так що є дуже багато.
Ну, до речі, самоврядування міста Ерд, вони вже кожного року варять.
Так.
Куліш цього року був дощ, так що не вийшло на День козацтва захисника, захисника України.
Так.
Давайте тоді поговоримо про майбутні плани, добре? Давайте почнемо з державного. Якщо вийде прийняти рішення і не буде таких скандальних засідань, тоді що ви плануєте?
А, якщо чесно, то е, якраз сьогодні е, до обіду проводилася е, ра, культурної ради, вони проводили засідання, то я так, е, так трохи підслуховувала. Від державного самоврядування я так бачу, що будуть конкурси, навіть два конкурси для, для дітей, фестиваль приурочений буде.
Все не розказуй.
Та все не розказувати.
<laughs>
Добре, тоді не буду, не, не буду розказувати так.
Так, деталі не треба, але...
Багато, так, багато подій буде.
Угу.
Будуть події, яке буд-, які буде організовувати державне самоврядування саме для того, щоб, наприклад, як Голодомор завтра, то я так, може, ну, як реклама, то, але, а не буде, та, точно буде запис.
Угу. Реклама не буде, бо ця передача вже буде у грудні.
Ну, але так, але розкажу, що е, завтра е, якраз будемо проводити Голодомор, організовує державне самоврядування.
<laughs> Але
І е, я так бачу, що е, буде представлено дуже багато е, самоврядувань місцевих е, приїде, і, можливо, навіть і товариства всі. Е, побачимо. Пообіцяли, але побачимо. І я сподіваюся, що е, державні е, наші заходи будуть саме е, такі, щоб, щоб всі, та масштабі, щоб всі могли долучитися.
масштабні, щоб всі.
Так.
Угу.
Не, не в підвалах, а на, на загал, щоб всі могли прийти, взяти участь.
Е, якщо вже реклама, тоді я би розказала про коляду.
Так.
Бо я пам'ятаю, минулого року, коли я була на засіданні державного самоврядування, до речі, я запропонувала, щоб державне самоврядування організувало Різдво, свято Різдва, захід, присвячений до Різдва, для українців Угорщини та також для українських переселенців.
Угу. Угу. Угу.
І я знала, що ще є багато там грошей у державному самоврядуванні.
Угу.
І представте собі, що перше не хотіли проголосувати мою пропоз...
Угу.
пропозицію. І я потім сказала, що чому ви не хочете для, для людей організувати, для громади.
Угу.
І потім вже в кінці проголосували, але в реальності нічого не, такого не пройшло.
Не було, так.
А, на жаль, лише там пару депутатів зібралися в державному самоврядуванні, там вони запросили хор, поколядували, а громада нехай робить, що хоче. І ось я тоді знала, що все, зміни потрібні. І я дуже-дуже рада, що ви тут. І також не що тут, а на посаді голови самих важливіших самоврядувань. Звичайно, всі місцеві самоврядування, місцеві самоврядування також дуже важливі на місцевому рівні.
Угу.
Але регіональні – це вони мають найбільшу територію, де вони мають працювати. І, наприклад, великий виклик і в Пешт-Медє, і в Szabolcs-Szatmár-Берег вармегє знайти українців і долучити їх до подій.
Так. Так.
Давайте тоді підійдемо до тої частини, хто вже бачив. Ви вже бачили мої подкасти? Ти вже була?
Я б дивилася, звичайно, так.
Так, я дивилася всі від, від першого випуску.
Дивилися. Тоді знаєте, що, що тепер відбудеться.
Так.
Я попрошу вас, щоб ви написали е, одне хороше побажання для громади українців Угорщини. І потім через рік або через два ми подивимося, чи ваше побажання здійснилось чи ні. Цей подкаст буде також на Spotify, і також цей подкаст буде на YouTube. За лаштунками називається е, канал. І я хочу вас попросити, якщо у вас є якісь думки або емоції щодо цього подкасту або до інших, нарешті на моєму каналі е, речниця Грекса Ліліана Ukrán Nemzetiség és Szószól на YouTube ви можете побачити всі, всі передачі е, цього подкасту. Так що, якщо у вас появляться які дум, якісь думки або якісь питання, тоді, будь ласка, звертайтеся. Можете написати імейл на адресу залаштунками Hungary собачка gmail крапка ком. Я сюди напишу, так що будете бачити. Чекаю ваших відгуків. Інколи я отримую, дуже цікаво, коли... Бо є такі люди, які не хочуть публічно писати. І, до речі, я дуже добре знаю, що на моїй сторінці дуже-дуже багато глядачів, але не всі сміють писати публічно.
Напишуть комент.
Я вважаю, що це дуже важливо, щоб це змінилося. Не треба боятися від своєї думки. І інколи кажуть мені, не будь така різка. Я скажу, я кажу на відповідь, що якщо я не буду різка, тоді правда е, не вийде. Тобто ніхто не буде розуміти, що що діється, бо тут багато таких е, ну, сірих зон, можна сказати. Так що, будь ласка, чесно мені пишіть відкрито, що ви думаєте, або на цю адресу, або відкрито на мою сторінку. Я не видаляю коменти.
Давайте тоді прочитайте ці хороші побажання.
У мене бажання, ну я так прочитаю, як я і написала. Бажаю українській громаді в Угорщині привити таку повагу і любов до культури наступному поколінню, щоб вони успішно і натхненно продовжували роботу. Тому що в цьому, ну, в майбутньому культура так живе і традиції, якщо переноситься з покоління в покоління.
Дякуємо.
Гарно.
Ну, я щось таке написав, що я бажаю українській громаді в Угорщині об'єднатися і почути один одного слухом, розумом і душею.
Угу.
Гарно.
Гарно дуже.
Так.
Женя?
Е, я минулого разу, це вже минулого року майже було, так? Чи минулого?
Так, так, якраз, якраз ми якраз коло річниці, коли ми почали, я почала цей подкаст, і ти була, по-моєму, на другому подкасті.
Так. Так, так.
Так що якраз рік тому назад.
Так, так, так.
Ти пам'ятаєш, що ти написала?
Е, я та, не конкретно, але це так само про співпрацю, про а, що, що як, як би це мало працювати. І а, я дуже рада, що маю можливість зараз почати і показати. Я сподіваюся, що, що вдасться показати, як, як це має працювати. І, а побажання я написала процвітання громади, ну, тобто це те саме, що і у вас, і конструктивний діалог.
Угу.
Мені дуже сподобалося, як Аніча сказала, та, що, ну, дослухаємося до, вже до, одного, до один одного, тобто, так.
Угу. Угу. Чудово. Зараз ви киньте, будь ласка, сюди в цю коробочку хороших побажань, але ще я закінчу, якщо можна, що давайте, може, на другу річницю, після того, що я почала цей подкаст, ми подивимося всі ці побажання і побачимо, що, що здійснилося і що ні.
Так, вже.
А тепер я прощаюся з вами, дорогі глядачі і слухачі, і, будь ласка, слідкуйте за мою сторінку також і за мій канал на Ютубі, і дивіться подкаст «За лаштунками». Дякую за увагу!